Всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. Сьогодні готуємо незвичайний, дуже м'який і ароматний хліб за простим рецептом. Беремо 200 мл теплої водички, додаємо 60 г майонезу. Якщо у вас немає майонезу, додайте менше борошна, але майонез додає випічці свою родзинку. 10 г гірчиці, 4 г солі, 10 г цукру і 5 г дріжджів. Я використовую сухі швидкодіючі. Перемішуємо. Далі я додаю борошно пшеничне 350 г. Я його попередньо просіяла і замішую спочатку лопаткою, а потім, як завжди, руками. Довго не вимішуємо, десь хвилин 5-7 цього достатньо. Тепер трішки округлюємо і дістаємо це тісто з чаші. Зверніть увагу, що тісто виходить доволі липким, але в той же час воно тримає форму. Перекладаємо його в мисочку, яка змащена олійкою. Руки ми також змащуємо олією, нам так зручніше буде працювати. І ось погляньте, воно майже не липне до рук. Тепер його трішечки округлюємо і залишаємо на відстоювання в цій чаші десь на 1,5-2 години. В мене пройшло 2 години. Дивіться, як тісто підійшло. Стіл припиляємо борошном, викладаємо на нього тісто. І так як воно доволі липке, зверху також трішки припиляємо борошном. Тепер робимо прямокутну форму і формуємо хліб. Загорнула і трішки придавила. Тепер ці краєчки також загортаю і придавлюю. Така незвична формовка мені подобається тим, що хліб виходить з такими гострими кінчиками і пухкий всередині. Але ж його можна сформувати за вашою улюбленою формою. Так, роблю останній защіп і перегортаю защіпом вниз. Трішечки розкочую його і формую, роблю ту форму, яка мені потрібна. Перекладаю його на деко, застелене пергаментним папіром. Трішечки підрівнюю його, накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаю десь хвилин на 20-30, щоб тісто підійшло. В мене пройшло вже півгодини, дивіться, як тісто підросло. Я його припиляю кукурудзяним борошном, воно мені дуже подобається по структурі. Роблю продольний глибокий розріз і прикрашаю за своїм смаком, я вирішила намалювати колоски. Випікати хліб будемо з парою. Для цього нам потрібно розігріти духову шафу до 200 градусів і на дно поставити деко з гарячою водою. І так випікаємо 20 хвилин.
Через 20 хвилин виймаємо деко з водою, зменшуємо температуру до 180 градусів і залишаємо ще на 10 хвилин. Хлібчик вже спікся, ви тільки погляньте, який він гарний. Краси, що додає кукурудзяне борошно, воно робить якусь фактуру. Дивіться, який він золотавий і легенький-легенький. Взагалі, по структурі, завдяки майонезу і гірчиці, у нього скоринка така м'якенька і неймовірний гостренький такий аромат. Я не можу навіть його описати, вам треба тільки приготувати. Ви бачите, який м'якуш. Мені він по структурі схожий на батон. Я задоволена, цей хліб неймовірно смачний і неймовірно ароматний. Я сподіваюся, що я вас приємно здивувала цим рецептом. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до нових зустрічей!